Дякую, Ред. Уявляєте, я весь цей час з вами говорив, в мене був виключений мікрофон. Через те, що я по роботі записую через OBS з виключеним мікрофоном матеріали. А я так класно говорив, я так класно розказував. О, ну добре, хоч хтось мені сказав, хоч хтось дивиться мій стрім, одна людина, Ред. Бо я записав би так весь випуск без мікрофона. Дуже обідно. Так, що у нас відбувається? Спробую ці 5 хвилин пересказати вам. Машина у нас не найкраща. <laughs> Машина у нас не найкраща. Немає жодного показника, де у нас найкраща машина. Ми або одразу після Red Bull, або не ще. Я не знаю, як ми виграємо. Це по-перше. По-друге, оновлень у нас не буде як в Монако, так і в Баку, тому що наші оновлення найближче прибуде, і то це не оновлення, це research через 17 днів. І більше трьох елементів або ресерчити, або дизайнити ми не можемо. Тому ми чекаємо, поки завершиться цей research, і якусь задизайнимо новий якийсь елемент нашої машини. Це по-друге. По-третє, у нас на практиці Тео Пушер. На першій практиці замість Карлоса Сайнса, тому що по непарним етапам сезону ми по черзі даємо або замість Шарля, або замість Карлоса. Першу практику поїхали Тео Пуршера для того, щоб у нього А була мотивація, Б зростала кількість development point ів, С зростав рейтинг, Д, можливо, він колись стане основним пілотом в нашій команді. Це якщо супер коротко. Сейчас я опять выключу микрофон, чтобы поговорить по телефону. А потом, я сподіваюсь, я не забуду его включить. Привет. Так, все, я в деле. Отже, у нас закінчилась перша практика Гран-прі Монако. Шарль п'ятий програє 7 десятих Ферстаппену. Я не знаю, що вони туди йому вкачали, цьому Ферстаппену. Але це якось нереально. Ну, типу, реально, але неадекватно. 7 десяток виграти на такому треку у свого тіммейта. Який жах.
Ладно, будемо сподіватися, що хоч на щось ми будемо здатні в цій гонці. Але мені не подобається, що вони настільки сильно вкачали Ферстаппена, що це просто неадекватно. Окей. Зараз трішки наші сетапи поправимо. Ну це вже краще, але все одно. Чого Ферстаппен такий сильний? Так, це зараз третя практика буде, да? Ой. Дай мені сил. F2. Мені теж не супер заходить, але хочеться попрактикуватися, без асистів покатати, я думаю, буде корисно все одно. О, ну це вже щось. Дивіться, супер щільно. І П'єр Гаслі тут якимось чином. Перес, ну дуже жахливий. Дуже жахливий. Так, ставимо назад всі основні елементи силової установки. І можемо ще трошки похімічити з нашими сетапами, але подивіться, як все розпахірено. Це кошмар. Який жах. Дуже важко буде. Мені здається. Дуже поганий. Ой, ой, дуже погано все, дуже погано. Хоч би на подіум заїхати. Розриви якісь. Звідки вони? Дуже великі розриви. Зараз трафіком. А, ні, не будуть в трафіку наші хлопці. Дві десятки Леклер виграв. Ну, дивимося на Red Bull. Який кошмар, ви подивіться. Що це? Як це називається? Боттас якимось чином на третьому місці. Ну, типу, ладно, у нас виграють, я б сказав, Red Bull, але виграє Ферстаппен так багато, але він у Переса виграє 6 десяток в Монако. Ну, типа, добрий день. Це звідки? Скажіть мені, будь ласка. Мені це взагалі не подобається. Сайнс ще й не покращує на свіжому софті. Шарль на другому не покращує. Перший ряд, Сайнс шостий. Що це за кошмар? Подивіться, як... <laughs> Що це? Як це називається? У нього там рейтинг 95 чи що? Ну це жесть.
Race day has arrived.
Це катастрофа якась, чесне слово. Це дуже, ну типа, я не знаю, як це. Ну, ти навіть нічого не вигадаєш. Ти два підстопи в Монако — це смерть. Один — це просто так, як у всіх стратегія. Я не знаю, що з цим робити. Це буде супер така швидка бліцова гонка зараз.
It's summer. It's time for one of the most exciting races.
In the world. This is the Monaco Grand Prix.
Да, exciting це, звісно, не те слово.
And it's lights out and away we go.
І це не шутка, це прям реально не те слово. То слово це boring. Very fucking boring.
Ferrari just lost positions there.
Сайнс, моя ти квіточка, який ти молодець.
DRS enable, DRS enable. Slow down.
Та slowdown, він і так зупинився вже, цей Сайнс. І Леклер за одне коло вже випав з ДРСа. Ферстаппен на софті. Ну ладно, ще, типа, не супер критично. Ой, який жах. А, це дуже боляче. Сайнс з Альфа Ромео не може втриматися по темпу. Не знаю, ну і все. От тобі і Монако. Ну, абсолютно нічого не відбувається. Сайнс ще одну позицію програв. Класно. Ну, Гран-прі Монако у всій красі. Просто, ну, нуль подій. Леклер Пересу ще програє. Про Ферстаппена я мовчу. Мені здається, він зможе під кінець ще на один пітстоп поїхати. Що ні? Де Гемілтон стартував? Що він так низько? Восьмий стартував. Ой. Ферстаппен після пітстопа виїхав третім. Карл. Тут нема де обганять. Ну все, вони застряли за Карлосом і все.
Just a reminder on DRS.
Ну. Що ти будеш з цим робити? Я ж говорю, Ферстаппен ще на один пітстоп може спокійно піти зараз. Не то, що під кінець, посеред гонки прям. О, все, Перес пройшов. З вашими цими странними коловими я попросив Шарля пушить, він тільки під'їхав цю секунду срану до Переса, і там намалювався Цунода, просто, тому що захотілось так. І все, і це просто отак, 1,5 секунди. Бомбить страшно. Сайнс десь вийде зараз, якби тільки в десятці, це було б прекрасно. І це, типу, більше про цю гонку не потрібно нічого говорити.
And box, Carlos box.
Ти молишся, щоб Сайнс десь в очках опинився. А він 11-й взагалі. І навіть якщо ти хочеш використати перевагу гуми свіжої, нема де. Чи там темпа свого. Просто нема де. Ти впираєшся.
Ти просто впираєшся в машини, які проти тебе. Ти можеш більше пушити там чи щось, але ну все.
And DRS is disabled, DRS disabled.
Ти закінчується нічим. Або аварією твоєю. Гран-прі Монако — це найбільш непотрібна штука в Формулі 1. Класіка, не класіка, до сраки. В сучасних умовах вона не працює, це гран-прі, просто. Машини гігантські. Це кошмар. Ну, я навіть не знаю, що розповідати. Це супер короткий випуск, епізод, стрім.
So there was a crash.
І все підряд. Монако треба заборонити. Здобули!
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Подіум! Подіум в Монако! І 10-те місце! Вау! Класно! Перемога! 36 секунд. Карло! Це одна позиція. Це не весь пелотон. 7 очок тепер відставання Ферстаппена від Леклера. Ну, в конструкторах ми все ще перше, але це теж. Ми 27 очок програли Red Bull за одне гран-прі. Це дуже багато. Нам навіть Development Point не дали Пушеру. Зате заробили грошей 5,4 мільйони. На черзі Гран-прі Баку, Азербайджан. <laughs> Хоч може там буде щось хороше. <laughs> Це Гран-прі Азербайджана. Баку City Circuit. Буде через 11 днів. Можливо. Так, Factory Poor Condition. Треба 5 мільйонів. Давайте вже тоді покращимо за 14 наш завод по виготовленню деталей. Що я хотів? Я хотів сказати, що, можливо, у нас закінчиться. О! Через 10 днів закінчиться research, але ми все одно за один день не встигнемо жоден дизайн зробити, тому вже ладно. У нас закінчується дизайн один за 13 днів, але це вже пізно. Так, у Шарлі у нас є Development Point, і ми йому його віддамо в Defending. Окей. Нічого у нас не відбувається до Баку, тому що немає ніяких дизайнів нових. Але ми закінчили research переднього антикрила. І воно дасть нам, я сподіваюся, на наступний сезон більше. Точніше, покращення з цього крила, я сподіваюся, на наступному сезоні дадуть нам більше імпакта. Але нам треба зараз зробити новий дизайн. Новий дизайн заднього антикрила. Тому що у нас досі перша версія його. Ми використовуємо всі дні, всі години, точніше, які у нас залишились в CFD і повітряному тунелі. І треба обрати фокус девелопмента. Ну, він рівний всюди. High Speed і Optimize Aerodynamics. А що нам важливіше? Нам важливіше low speed, тому краще Aerodynamics.
Так? Чи ні? Airflow у нас сильно покращиться. О, да, так набагато краще, да. Ввалюємо всіх інженерів. І через 41 день у нас буде готовий цей дизайн. За мільйон доларів майже. Окей. Все по старій схемі. Визначаємо наші цілі на Гран-прі Азербайджана і стартуємо. Ну тут safety car має бути 100%. Чомусь в Монако нема так багато safety car ів, скільки є в Баку. Я розумію, що типу Баку швидше в 500 мільярдів разів, але вона так само дуже тісна. Але не суть. Так, виставляємо наші на практику запасні елементи силової установки, так звані запасні, тому що, по суті, тут нема таких, як запасних чи основних. Це ти сам маєш вирішувати. Вот. І граємося з сетапом. Я сподіваюся, трішки краще буде, ніж це було в Монако. Але мені вже не подобається. Ну, так, ніби прикольніше. Ой, щось не знаєте, от як вже воно не пішло, так і не пішло. Прекрасно. Просто прекрасно. Що це за катастрофа? Скажіть, будь ласка. Я так розумію, всі привезли оновлення в той час, як ми <laughs> не привезли. <laughs> І всі поїхали, а ми, типу, залишились на рівні перших п'яти етапів, якщо не гірше. Чи перших скільки? Шести? Половину з яких ми виграли. Альпін на одному рівні з нами. Ну, насправді, от ось це один рівень. Навіть Макларен під'їхав. А ось це один рівень. Плюс-мінус з другого по дев'яте, там, десяте місце. Типа 2-3 десятки. Оце один рівень. Оце що таке? Скажіть мені, будь ласка. Горю зі швидкості Ферстаппена. Ой, я забув щось подивитися. Але ми бачите, як ми підтягнули сетап Карлоса з 35 до 80%. Це дуже добре. Так, ставимо основні елементи силової установки.
І квала попереду. Я навіть не знаю, де ми будемо, тому що результати третьої практики я випадково пропустив. І чого очікувати, я прям не в курсі. І зараз у обох ще спробуємо трішки підкоригувати сетап. Ой. У нас дуже погана <laughs> машина. Дуже погано. Ми дуже далеко. Альфа Ромео просто несеться. Причому, знову ж таки, це тільки Боттас. Де Фетель, де його teammate? Но Макларен в Q3. Ось це оновлення привезли. Феррарі, Red Bull, Мерседес, Альпін, Боттас і Норріс. У Леклера пурпуровий перший сектор. Уже ні. Уже Ферстаппен доїхав. Але у Леклера хороше коло. Він краще за Переса. Тут подивіться, були мінімальні розриви, і тут просто вривається з ноги цей монстр. Звідки це? Ой. Мені не подобається ця гра. Шарль навіть не покращує, у тебе свіжіший софт на 20%, бляха, від того, який в тебе був. Oh my God. Інтервали. 1 десята, менше сотої. І тут на 3 десятки. Сайнс, що це таке взагалі? Восьмий знову. Він виграв 2 гран-прі, де швидкість? І знову ніякої стратегії не придумаєш прикольної. Буде soft-hard їхати Шарлі, я не знаю, що йому ще вигадати. У нас знову відро, як на перших двох етапах. Далі вже більш-менш все стабілізувалося, але я не знаю, чи ми зможемо знову це стабілізувати за рахунок оновлень, тому що ми якусь частину тих годин, які у нас є на покращення машини, витрачаємо на research на наступний сезон. А у нас їх і так менше за всіх.
Here we go with the Azerbaijan Grand Prix. And it's lights out and away we go.
І ніхто нічого не виграє. Навіть жодних змін позицій немає, начебто.
And you can use DRS. Slow down.
Yeah, all good.
У Леклер, ну, хоча б у Гемілтона виграв позицію. Але він на софті, він має вигравати у обох позицію.
At the moment, we are the fastest car on track.
Oh, and Ferrari just gained a place.
Але на прямих його буде просто з'їдати Макс.
Position.
Сайнс в компанії Макларенів — це як приниження. Я не хочу образити Макларен, але їх швидкість — це, ну, не комплімент, коли ти поруч з ними.
Red Bull gained a...
Леклер просто не стягує, просто не стягує. Сайнс 10-й. Карл. Де поділася швидкість? Гемілтон молодець, це треба було
It's a race position gained for Mercedes.
випередити Шарля, щоб потім відповзти більш ніж на секунду від Ферстаппена. Це ж геніально. Це ж прям то, що треба. Давай, Шарль, точніше, хай Ферстаппен від'їжджає. Все, Леклер не стягує темп, зараз і Перес його обійде. У нас відро. У Феррарі відро. Замість машини.
Red Bull moved up.
Нічого собі! Обгін. Ну, виграна позиція? Виграна позиція?
McLaren gain a position.
Ні, все, забирай слова назад. <laughs> Занадто добре, щоб бути правдою. Він наче не на гонці, а у стоматолога. Де поділася швидкість Сайнса? Я реально не можу зрозуміти.
And McLaren with a great overtake.
Настільки гірше у нас машина стала з усіма оновленнями інших. Ну, типу, я не знаходжу. Ну, типу, я просто впевнений, що у всіх просто почались оновлення. Тому що, ну, ми були попереду сильно. Попереду ми були. І тут оце. Сайнс ледь в очки заїжджає. Таке щось. Ну, Сайнс не може на прямій обійти Норріса. Може, мідіум в кінці Сайнса врятує, але це все одно кошмар якийсь, те, що відбувається.
To place.
Ого! Дійсно несподіванка.
So there was a crash.
Yeah, copy.
Ех, зараз би safety car. Сайнсу допоміг би, звісно. Реально, третє місце Леклера, якщо воно буде, це буде просто за чудо. Хоча у Переса більше гуми.
Під кінець буде це ще більш критично відчуватися. Це зараз ще Шарль з ним якось там тягається.
And very good lap.
So Latifi in the wall.
<laughs>
Yeah.
Це смішно було. <laughs> So Latifi in the wall. Я от зараз, типу, я покласав трохи, подивився батарею. Я не розумію, як зробити так, щоб Шарль обійшов Переса в кінці. Типу, за рахунок чого? А він вже не, ну, типу, він вже не дуже стягує. У нього під кінець кола 8 десятих програші у Чеко. Це дуже багато. Він ледь втримується в ДРС за ним. Я вже не говорю про обгін.
Place.
Пробуємо просто все запушить. Я не знаю, що це дасть, чи це спрацює взагалі.
And just a reminder on DRS.
Copy.
А, все, це останнє коло? А, це пішло тільки останнє коло. Ну давай, Шарль! Давай!
Ferrari advance the race position. Max Verstappen over the finish line and today's winner.
82 тисячні! І це подіум.
Quite happy with that. A bit frustrating for the end of the race, but it's like this.
It's like this. Ну, Шарль.
You've done a good job.
Сайнс ще. Ну, типу, це капець. Ти начебто стартуєш нижче. Ти йдеш на Феррарі. Ти нібито маєш відігравати позиції, тому що ти на Феррарі, а ти програв. <laughs> Ти програв Альпінам і Альфа Ромео. I don't know. I don't know what to say. Це позорисько. Fastest Lap, до речі, вдруге поспіль Жоу Гуан'ю. І Ферстаппен виходив в лідери чемпіонату, блін. Ще поки в конструкторах ми тримаємося, але це, не, я думаю, на один етап ще максимум. Ще грошей заробили, 4,6 мільйонів. Ну, ось таке щось вийшло. На міських етапах або це міські етапи, або дійсно всі привезли оновлення і почали нас обходити абсолютно спокійно. На жаль. Але я вам дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Слава Україні!